Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто п'ять, а зошити на сторінці п'ятдесят. Починать урок пора. Всім бажаю я добра. Знову дзвоник продзвенить, хоче нас всього навчить. А тема нашого сьогоднішнього уроку – розрізнення понять добуток, частка, задачі на ділення на рівні частини та робота з таблицею. Повторюємо табличку ділення на два. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Повторіть табличку ще раз та перевірте себе. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Згадаємо поняття добуток та частка. Запис, у якому між числами записаний знак дії множення, називається добутком. Прочитайте вирази. Добуток чисел п'ять і три. Добуток чисел дванадцять і п'ять. Одержаний результат множення п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять називається значення добутку. дванадцять помножити на п'ять дорівнює шістдесят. шістдесят – це значення добутку. Згадаємо частку. Вираз, у якому між числами записано знак дію ділення, називають часткою. Частка. Зачитаємо. Частка чисел тридцять шість і шість. Частка чисел шістдесят дев'ять і двадцять три. тридцять шість поділити на шість буде дорівнювати шість. шість – це значення частки. шістдесят дев'ять поділити на двадцять три дорівнює три. три – це значення частки. Розділіть вирази. Собачку звати добуток, а кицю звати частка. Допоможіть їм розділити свої вирази. Наприклад, добуток чисел три і два. Частка чисел п'ятдесят чотири і дев'ять. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка сто п'ять, завдання шістсот тридцять сім. Назви компоненти і результати дій в кожній рівності. Розгляньте схеми, згадайте, як називаються числа при математичних діях та назвіть компоненти у виразах. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання номер шістсот тридцять вісім. Знайди добуток і частку чисел вісім і два. Ми знаємо, що добуток – це множення, отже вісім треба помножити на два, а частка – це ділення, отже треба вісім поділити на два. Запишіть у зошити сьогоднішнє число, класна робота, завдання шістсот тридцять вісім та запишіть два вирази – добуток і частку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Перевіримо. Добуток вісім на два дорівнює шістнадцять, а частка вісім поділити на два дорівнює чотири. Задача шістсот тридцять дев'ята. Прочитай задачу на ділення та пояснення до неї. Розглянемо малюнок та прочитаємо і уявимо задачу. Читаємо задачу. десять сосисок розклали на п'ять тарілок порівну на кожну. Скільки сосисок на одній тарілці? Про що йдеться мова в задачі? Так, про десять сосисок. А що відомо в задачі? Що їх розклали на п'ять тарілок. Що питають у задачі? Скільки сосисок на одній тарілці? Подумайте і скажіть, як можна розкласти ці сосиски на п'ять тарілок порівну? десять сосисок поділити на п'ять тарілок порівну. Так, давайте побачимо, як нам пояснили. Спочатку покладемо по одній сосисці на кожну тарілку. Для цього візьмемо п'ять раз по одній сосисці. Щоб покласти ще по одній сосисці на кожну тарілку, знову візьмемо п'ять сосисок. Розклали всі сосиски, на кожну тарілку поклали дві сосиски. Запишемо дію. Скільки було сосисок? десять. Ділили на скільки тарілочок? На п'ять. І отримали скільки сосисок на кожній тарілці? Дві сосиски. Прочитайте відповідь. Відповідь – дві сосиски. Лисенятко нам каже, що це задача на ділення на рівні частини. Отже, сьогодні ми познайомилися із задачею на ділення на рівні частини. Дійсно, ми десять ділили на п'ять рівних частин і отримали по дві сосиски на кожній тарілці. Поставте відео на паузу, перечитайте ще раз задачу та зрозумійте. Задачі номер шістсот сорок. Прочитай задачі на ділення на рівні частини. Ми тільки що познайомились з такою задачею. Розв'яжи дві задачі на вибір. Дві задачі треба записати у зошит. Ми маємо тут чотири задачі. Давайте прочитаємо і дві задачі розв'яжемо усно, а дві письмово. Задача перша. Читаємо та уявляємо. За два однакові олівці заплатили вісім гривень. Скільки гривень коштує один олівець? Отже, два олівці – вісім гривнів. А як дізнатися, скільки один коштує? Вірно, вісім треба поділити на два. Ми дізналися, що один олівець коштує чотири гривні. Задача номер два. Читаємо та уявляємо. дванадцять олівців поклали у дві коробки, порівну в кожну. Скільки олівців в одній коробці? Отже, скільки було коробок? Дві. А скільки олівців розкладали? дванадцять. І треба розкласти порівну. Що будемо робити? Якою дією шукати, скільки олівців в одній коробці? Так, виконуємо дію ділення. дванадцять поділити на два.
Дорівнює шість олівців у одній коробці. Задачу номер три та задачу номер чотири запишіть у зошити. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо, чи правильні відповіді до задач. Молодці! Задачі розв'язали. Завдання шістсот сорок перше. Читаємо. Склади подібну задачу про солодощі з числами вісім і два. Складіть та запишіть задачу у зошит. Потім звіримося. Перевіряємо. Я склала задачу про тістечка подібно до номер три. Наприклад, вісім тістечок поділили порівну між двома дітками. Скільки тістечок отримала кожна дитина? вісім поділити на два буде дорівнювати чотири тістечка. Відповідь: кожна дитина отримала по чотири тістечка. Завдання шістсот сорок два. Робота з даними таблиці. Перше. Прочитай дані про різних тварин у таблиці. Наша таблиця складається із чотирьох колонок. У першій колонці в нас будуть назви тварин. Тварина – крокодил, панда, орел. У другій – тривалість життя кожного із цих тварин. Кількість зубів та покрив шкіри. У крокодила луска, у панди хутро, а в орла пір'я. Друге завдання. Дай відповіді на запитання. Використайте таблицю і дайте відповіді. На скільки років довше живе крокодил, ніж орел? Крокодил живе, так, дев'яносто років, а орел двадцять. Щоб дізнатися, наскільки більше, треба використати дію віднімання. Від дев'яноста років, які живе крокодил, віднімемо двадцять років, які живе орел, і дізнаємося, що крокодил живе довше, ніж орел, на сімдесят років. Завдання друге. Чим укрита шкіра крокодила? Так, подивимося, крокодил і покрив шкіри у нього вірно прочитали. Третє запитання. Наскільки більше зубів у крокодила, ніж у панди? Глянемо, скільки зубів у крокодила. Так, а у панди? Знову ж таки, щоб порівняти, наскільки більше або наскільки менше, треба використати віднімання. Віднімаємо.
Ми дізналися, що у крокодила на тридцять зубів більше, ніж у панди. Наступне запитання – скільки зубів у орла? Так, вірно, він не має зубів. Третє завдання. Попрацюйте в парі, поставте одне одному запитання про тварин за даними таблиці. Поставте відео на паузу та поставте декілька запитань. Попрацюйте самостійно. Завдання номер шістсот сорок три та завдання номер шістсот сорок чотири виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка п'ятдесята. Продовжуємо закріплювати тему задачі на ділення на рівні частини. Перше завдання. Знайдіть значення виразів. Друге. Прочитайте завдання та виконайте його. Завдання третє. Задача. Прочитайте задачу, запишіть розв'язання та відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання номер чотири. Це задача на ділення на рівні частини. Прочитайте її, запишіть розв'язок та відповідь. Завдання номер п'ять. Це теж задача на ділення на рівні частини. Виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання номер шість. Відтвори малюнок. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!